Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Юлія Володимирівна Тимошенко, голова фракції «Батьківщина» в Верховній Раді України, сказала таку фразу: «Я маю певну інформацію, кінець війни не за горами». Повторюю, я маю певну інформацію, кінець війни не за горами. Себто, перефразовуючи, вона сказала, звернулась до українців: кінець війни скоро, потерпіть, будь ласка. Чи реальні слова Юлії Володимирівни, чи відповідають вони дійсності, чи відповідає вона взагалі за те, що вона сказала? Я думаю, так. Ну, по-перше, Юлія Володимирівна Тимошенко – це, скажімо так, старенька лисичка української політики. Нагадаю, колись вона мала дуже тісні зв'язки з російським бізнесом, з російським генералітетом. Саме вона підписувала договір про газ з диктатором Росії Путіним, коли була прем'єр-міністром. Отже, вона щось знає. Має певну інформацію не тільки з джерел українських, не тільки з джерел, скажімо, американських, а можливо навіть з російських джерел. Нагадаю, що 4 російських генерала сіли у в'язницю в Росії за те, що вели бізнес з Юлією Володимирівною Тимошенко. Юлія Володимирівна на свободі, а генерали російські сіли. Медалі треба дати. Да? 4 російські генерали сіли в тюрму, а Юлія Володимирівна медалі так і не отримала. Хто в Україні посадив в тюрму 4 російських генералів? Тільки Юлія Володимирівна Тимошенко. Отже, перефразовуючи і підсумовуючи те, що я сказав, старенька лисичка української політики Юлія Володимирівна Тимошенко щось знає. Тому вона і сказала: я маю певну інформацію, кінець війни не за горами. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.